Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, сьогодні трошки розбавимо контент по сверлілкам, всякою такою токарно-фрезерною оснасткою, чи як його назвати. Ну, те, що на полочках лежить, давно не показував. Дивіться, є отакі дві оправки. Ця десь сорок, сорок десь сантиметрів п'ятдесят, це десь двадцять п'ять. Тут посадка двадцять вісім, тут посадка тридцять. Вот, під... Ну, наверное, це ж під фрези. Під фрези. От чотириста гривень, короче, за ці дві оправки. Куди вони використовуються, я хрен його знаю. Там, бачите, там паз, ну, а тут просто воно кругле. Отакі якісь оправки. Отакі балабухи. Здоровенні Морзе п'ять, Морзе п'ять. Можу віддати по п'ятдесят гривень кілограм. Це рапід, це не рапід, порізати буде. Просто різати впадлу. Це геморройне діло різати рапід, я вже знаю. Якась отака оправочка, хрень його зна. Це може в резцедержку десь за, за, зажималось, щоб фрезерувати внутрі Морзе чотири. От таке щось, бачите, воно зафігурено, непонятно. Та ну там би гривень двісті, та й мать його так. Так, буде в нас ось кучка всякої всячини. Всякої всячини показую. Метчик такий огромний. Так, фреза з победитом. Центр Морзе три, фреза Морзе три. Ну тут таке слесарно, токарно, фрезерна, всяка хрень. Метчик, наверное, двадцать, а нет, тридцатка, скорее всего. Даже скажу, тридцать три, тридцать три. Вот, оправки. Під насадні фрези, оправка під отаку. Морзе чотири, Морзе два. Переходник п'ять на три. Е, он развертка, фреза нульцева, е, латунна, латунна фреза. Отдаю дешево, все дешево. Ну, така фреза, другий сорт, отака. Це тут, що на поличці лежало, жменя, сверл, е, Морзе два. Отакі ось сверлишка, розвертка, фреза, розвертка. О, ось якась хрень. Що це? Воно монолітне. Тут квадрат, е, як той казав, дна немає, верх запаяний. От таке саме, дна немає, верх запаяний. Що це за хрень? Похоже на калібр. Може, якось вставляється там, крутиться. Неясно. Ну, отдаю мікрометр сімдесят п'ять сто, наверное. Вот. Трошки резеч, резичка. Оце цю всю банду, що я вам показав, всього-навсього тисяча двісті гривень. Шикарніший набор всяких железячок. Дальше, ну тут особо нічого. Отака от є балабуха. Фаскосниматель, наверное, якийсь хер його зна, гривень триста, та він би поїхав. Ну ці штуки рапідні. Ці штуки рапідні повністю. Це все ер шість ем п'ять. Ці серединки. Це якісь типа центра, не центра, воно щось регулюється. Короче, двісті гривень штука. двісті, чотириста, шістсот. Можна за п'ятсот оці три штучки. Морзе два. Вони, бачите, і не ржавіють, бо воно рапідне. Е, быстрорез. Не знаю зачем, но так получилось.
Дальше третя полочка. Це ці для метчиків, метчикотримачі. Тут, бачите, як типа під цангу. От, цей крутиться. Тут без оснастки. Тут теж щось воно йому не вистачає. Метчикотримач і метчикотримач з шариками. Дальше. Отакі якісь. Колись їх купив. Вроде не задорого, але теж лежать. Е, мікроподачі. Тобто якось воно крутиться. Наверно, сюди якась шпонка встав... Не шпонка, такий прутик, щоб проворачувати. Тут ножи. Що це за хрень, так ніхто і не смог определити. Вот. Отакі вони, бачите, різних. Длинний, короткий, середній. А, патрон. Морзе, Морзе три. <coughs> Бачите, з центровочкою. <coughs> І резец, це, наверное, долбежный или внутриросточный. Воно, бачите, канавки делать. Тоже таке сделать, воно трошки і время, і грошей стоїть. В общем, дивіться, оця вся братва дві тисячі. дві тисячі гривень. Тобто, оці трошки стоять, оце там вже їх по сто гривень, грубо говоря, дешевше, чим купляв. Ну, воно лежить, а коли воно лежить, понятно, що воно бабок не приносить. Правильно, правильно. Ключі авіації, ці, цілий чемодан. Вон. Нумеровані, авіаційні, кому надо, зроблю фото-відео. Так, тут, тут ми трошки пробіглися. Дивіться, сьогодні вроде трошки акціонні ціни. Сверла Морзе п'ять, огромних там сімдесят-вісімдесят немає, хоча хтось колись питав. От таке сверло, наверное, на сімдесят. А ну, секунду. Вот. Э, сімдесят два даже вроде я наміряв. Морзе п'ять, конус ще вміняємий. Сверло, ну, кромка, та ні, дивіться, хороша кромка. Затачувати, конечно, надо. От хтось колись мене питав, сверло на сімдесят. Я кажу, давненько було, кажу, сімсот гривень. Ей, ти що, каже, дорого, дорого. Кажу, ну сиди, драчи різечиком отак от. Раз тобі на сімдесят сверло дорого. Вот. Ну, зайдіть на O L X, воно, наверное, тисячі дві-три стоїть. А так, якщо всі гамузом, тут где-то п'ятдесят, там п'ятдесят п'ять, е, п'ятдесят гривень, ні, п'ятдесят на рапід їх порізати. Ну, коротше, давайте шістдесят гривень кілограм. У мене тут є і ще є. Ну, може, кілограм з тридцять і набереться. Тобі ж візьмете мішок сверл по ціні одного сімдесятого. Якщо отдельно, косарь. Було сімсот, стало косарь. Ну, коротше, акції. Воно ж должно бути оптові ці покупки вигідні. Може, метчики комусь леві надо на вісімдесят два штучки. Реєчки на дровокол, дядьки, осінь близько. А, ні, уже осінь прийшла. Отакі от реєчки по полторушечки. От. Вони бушні, з якогось станка, ну зуби не убиті. От розміри, це не модуль, це шаг. Е, Розміри, он їх видно. Воно важуче, воно дебеле, воно буде робити. тисяча п'ятсот одна штука.
Так, дальше ножи на гильотину. Е, Давненько теж їх не показував, хороша сталь. Е, Розміри, вес, ціна, все указано. Торг присутствує. Це можна їх на ножи, на топори, на якісь гільйотинки поделать, порізати. Вот, все, все написано, все указано. Е, Торг присутствує. Ну як, в пределах розумного. Не так, що там півтори тисячі за тисячу заберу. Б- Бери чотири ножа по тисячі. Один за півтори. Ви ж ви знаєте політику канала. Чим більше береш, тим дешевше. Но не завжди. Коротше, тут треба по ситуації. Дальше. Електроніка. Оце вам, дядьки, по наложкам, хто там усирається, наложки, наложки. От е, хтось питав мене, каже, піди, подивись, повибирай. Отакі теж десь краєм глаза побачив, що я кажу, отаке розхірячив і все. І пустив на серебро золото. Вот, каже, пускач, пішов, повибирав, поміряв. А, спочатку, каже, наложку, і кажу, наложки не працює, тільки на карту. Е, а, ви не забудьте підписатися, лайкосик, бо я тут стою, розпинаюсь, а ото вчора відео, так там і не підписок, нічого. Е, лайкосик, комент, що-нибудь, що-нибудь напишіть, зробіть. Вот, е, до чого я. Каже, наложкою, кажу, тільки оплата на карту. Хорошо, да, давай карту. Я ж по- пофоткав, посчитав, все це хорошо. Ага, дві неділі, все, лежить, пропав. Оце вам і відправляю наложкою. Тобто я б відправив наложкою, все. Человек потерявся, воно йому нахер не надо. Ну, я лучше нічого не заработаю, чим уйти в мінус. Правильно? Правильно. От чоловік уже дві неділі оплачує, десь потерявся. Я розумію, время таке. Ну, ну блін. Е, ладно, наложок нема. Новою поштою по предоплаті. Так, тут ще трошки зашаримося, пошаримося. Дві алмазні чашки. Ця вроді як нульцева, от розміри сімсот. Ця не нульцева, ну ще можна терти тут добряче, п'ятсот. От дві штуки за косарь. Калібр Морзе шість. Ключі до патронів, вон, розміри на них написані. Всі гамузом шістсот гривень. Оцей один не продірявлений, ну хороший. Вони всі вроді як нульцеві. Ну, розмір квадратика. Морзе шість калібр, Морзе шість розвертки. Є отакі пилки. дев'ять Х Ф. двісті гривень штучка. Ось їхні розміри. Я думаю, видно. шістсот на вісімдесят на один і чотири. Е, двісті гривень штучка від п'яти штук, тобто п'ять і більше по сто п'ятдесят. Акції, акції. До цього добра я ніяк не доберусь. Я сюди вже, мабуть, теж неділі дві не заходив. Ніколи то там, то те, то се. Ви ж бачите, сьогодні нічого, завтра заявок навалило, треба розгрібати. Е, Два конуса К М п'ять з В К напайками по п'ятсот, два за вісімсот. Набори є К М п'ять чотири три за п'ятсот гривень, отдельно триста, двісті, сто. Отакі фрези рапідні, рапідні. Якщо без мозгоделання, по сто двадцять гривень кілограм.
Тут є нові, є беушні, бачите, БУ Р вісімнадцять, нові. Отакі от, е, отакі фрези, ну, дві тисячі чотириста п'ятдесят це за всі радіусні фрези, його там нормально. А так по сто двадцять за кіло, рапід сто десять. Е, вообще тут, считай, по- даже з прийомкою, наверное, по сто двадцять не купите. Е, щас таке время. Так, тут у нас що? Фреза М шість, е, фреза М шість, двадцять один, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два, тридцять вісім, двадцять три, двадцять шість, всі новенькі, кроме одной за косарь. І також ніж до фрези Т п'ять К десять, отакі, ніж до фрези В К вісім, всі новенькі, отакого типа, такого типа ножик. Я не знаю, як вони розлічаються. Ось тут ножик. Отак от ззаді дивишся, тут ножик. Це праві чи ліві. сімнадцять кілограм, дві тисячі гривень, е, все гамузу. Отак от. Два вида їх там, всі вперемішку, бо вони розсипані. Є такі ремвставки на конус Морзе п'ять посилений. Розміри ви, я думаю, бачите. Новенькі, шліфовані, красиві. сто п'ятдесят гривень штучка. Опт, скидка. Опт це від десяти штук. Хоча там нікуди вже скидувати. Вони важкенькі. Ну, то таке, розберемося. Є такий наборчик за, за тисячу п'ятсот. Сверло, зенкер, розвертка і новеньке, і беушне. Ну, розвертки тут всякі, бачите, вони були всі нульцеві. Трошки тут сюди все одно влага пробивається, як не крути, вони трошки, трошки ржавіють. Ну, ціна півтори тисячі. Тут і бачите, і сверло, лерочка, там ще щось, зенкер такий ось. О, а чого хвостовик обломаний? Ну ладно, то якісь вандали крутили. Там маленькі фрези, дискова, це якась вообще хрень непонятна. Ну, да ладно. тисяча п'ятсот гривень оцей наборчик. Якщо що, лучше скидуйте скріншотики. Так, і ще тут пробіжимося, що у нас тут осталось. Бабка два М сто дванадцять, а так в зборі три тисячі п'ятсот. Отакий дракончик чотири тисячі. Тоже теоретически можна разорвать. Верх, низ. То есть оце все. Открути чотири болта — це верх, платформа низ. Оцей дракончик вот, в зборі п'ять. Е, отдельно три тисячі двісті, тисяча вісімсот. Отак от. Низ платформа, верх три тисячі двісті. Можемо цей розорвати. Цей з двигателем, ну опять же ж таки, я його ніяк не провірю. Э, время не хватает пока сегодня на почту. С почты там опять нервы, канители. Короче, это ужасно. Можем дві тисячі п'ятсот низ, бо він з пазом. Верх, верх скільки це надо мені? три тисячі п'ятсот. А, ні, хера. три тисячі вісімсот. Ну, воно ж должно вигідніше трошки бути. А, ні, чотири. Или, короче, <laughs> кому буде інтересно, пишіть, розберемося.
Найдемо спільну мову. Так, В С Н Р двадцять одна плита стала за тисячу дев'ятсот. Отака колона з, з зажимом. Може, комусь кудись на якийсь колхоз тисяча п'ятсот. два М сто дванадцять, два М сто дванадцять по дев'ять косарей. Той дракончик е, під завдатком. Е, Вечором сказали скинути. Ну, коротше, він під завдатком, немає його. Вот, е, тисяча гривень два М сто дванадцять електроніка. Бабки, бабки, хірябки. Не забуваємо такі от болтики двадцять сім на сто дев'яносто п'ять на сто дев'яносто п'ять L сім прочність. Е, Це європейська якась класифікація сверхпрочного металла. Коротше, я так вроді в гуглах пишуть, воно не хуже, ніж вісім і вісім. Тобі ж сталь хороша, це якась тут конструкціонна, охеренна сталь. Що ви бачите, і гайки маркіровані, і болти, і вся херня. Це десь там на газопроводах, трубопроводах, ну, туди говна не поставлять. От, різьба вічна права. Да? Да. Отакі от карманні шпілечки, краніки такі по чотириста гривень на десять тисяч P S I. Малі продольні, е, планшайба, Т В три, Т В чотири. Отаке всяке є. один М шістдесят один, ДІП триста, болтів є багато. <coughs> А, що хотів вам розказати? Ладно, давайте ще покажу оцей весь набор. Отак от. Тут топори, молотки, БМки, оце за косарь. Ось, о, косарь. Струбцини чотириста, вместе тисяча двісті. чотириста гривень напильники, трошки быстро, бо треба показати всього. Всього трошки багато. Є е, оці штучки сімсот, чотириста, полтори і все. Ой, і все. Ну, коротше, що маємо, те маємо. Продаємо те, що недопродано, ждемо нових заявок. Радіатор. Радіатор отут стояв, я його за триста гривень продавав. Думаю, надо, ну, не продався, я його скільки раза три показував. Е, радіатор отоплення. Думаю, викину його нахрен. А там збоку латунні ці закруташки. Я ж думаю, ну, та він там алюмінієвий, і що, що з нього там взяти. Більше геморроя його розбирати. Думаю, открутю ті закруташки. Ага. Открутю. Вони не відкручувались, думаю, треба відрізати. Хоч там сто грам латуньки. Хрясь, а він медний. Опа. Тобі ж там трубочки, оці хірюбочки, оце б хтось купив за триста гривень. Да? Бонус, бонус. Вийшло його один і шість кіло меді, то триста п'ятдесят, і три з чим-то кілограма алюмінія по полтинничку. Коротше, от я його розібрав, ну, буквально там десять минут, більше там ці ламелі херово витягувались. На сімсот гривень. Я його продавав за триста гривень, тобто хтось би мог собі бонус урвати. Я думаю, він алюмінієвий, ну от того треба все досконально провіряти. А так би уйшов би в мінуса на чотири сотні. Правильно? Правильно. Так що такі от у нас сьогодні Ніштячки всякі, такелажик є, не забуваємо. Скоби такі під пальчик. Отакий блочок один остався на дві тони, він не розборний. Ну, канат завели, все оце нульцеве. Такі якісь хрені. Електроінструмент, перфоратор, дрель, е, шайтан машина і шайтан машина. І все. Все, всім пока. Пишіть на Viber, кому що інтересно, лайк, підписка, вся херня. По станочкам теж варіантів, варіантів маса. Мені все одно, хоч ціляком, хоч по запчастям. Головне, щоб було е, выгодно мені і вам. Все, всім пока.